Заходимо в торгівельний зал. Пропозиція поставити кондиціонер над дверима. Оці ми в підсобку. Він у нас буде обдувати цей прилавок для дівчат і буде затримуватись так само тут повітря. І буде торгівельна зала охолоджуватись і обігріватись. Тобто от над цими дверима. Наружний блок ми кидаємо на покрівлю. Кидаємо на покрівлю, все там зароблюється, все гарненько, нічого там не буде капати, все добре. Далі. Кондиціонер в підсобці тут. Тут зеркальний монтаж, тут все зрозуміло, тут зовнішня стіна. Слідуючий кондиціонер. Ось тут. Він буде стояти в тому місці. Це теж зеркальна стіна, тут проблем немає. З кондиціонером, який в залі, буде просто тут проблема з дренажом. Е, пропоную, щоб насос не ставити, тому що це трохи плачевно закінчується дуже часто. Е, сквозну дирку робити в цій стіні, виходити на цю сторону і вже в підсобці під нахилом проложувати дренажну трубу назовні. Ось туди.